Хочу показати, які пензлики я використовую. У мене їх багато. Це ще не все, ще хочу замовити деякі. А, так, пензлики для малювання доместосом повинні бути синтетичні. Для чого це? Ну, тому що якщо ви спробуєте волосся макати у доместос, воно скоріше зіпсується, ніж пластмас макати у доместос. Ну, дивіться, я використовую ось такі. Це дуже рідко, але він з козячої шерсті. Іноді я його так рідко-рідко, але використовую. Ось такі. Такі. Це була двостороння, тут вже доместос її з'їв, я її обрізала, але мені дуже подобається оця така. Так, зараз ще покажу. Ці я ще не використовувала, вони з козячої шерсті, але деякі з них, от, оці, я використовую, ну ці маленькі, ну ще тримаються, ще поки що тримаються. Так, ось такі, бачите? Це все я купляла у, в Аврорі. Там, де для дітей, все для рукоділля. Так, брала ось такі пензлики ще. Але, чесно кажучи, для фарб вони підходять. А коли малюєш доместосом, ну не знаю, мені не зайшло. Взагалі-то не зайшло. Ну, тому вони просто стоять, чекають свого часу. Так, оці класні. От їх там такий набір був в Аврорі. Також синтетичні, вони там е, недорого коштують. Це ще не використовувала, але думаю, що як буде такі якісь великі малюнки, то можна буде також. Е, Хочу ще купити собі, ось в мене є ось такий пензлик, але він е, круглий, бачите? А я хочу такий плоский взяти, такий, щоб він був такий лахматенький такий. Е, Їм також можна класно одразу наводити великий об'єм на тканині. Ну, але цей, що я роблю? Я коли його обмакую в доместос, А потім я його віджимаю, але потім я ще беру е, ці серветочки і ось так роблю на серветки, щоб те, що зайве, щоб воно залишилось на серветці. І потім вже починаю малювати такими рухами, це коли мені хутро потрібно зробити. Хутро, волоси. Ну таке, зрозуміли, да? Воно, воно таке стає, е, на оцьому покажу, воно таке стає, коли мокре, стає ось таке. І тому добре показує там ворсіночки, хутречко, волоси, ну таке. Так, а ось оце ті, що двосторонні, бачите, вони тут такі тоненькі-тоненькі. Це класно, мені дуже подобається. Зараз я покажу. Дивіться, ось тут вони такі різні, бачите? А ось тут вони, вони взагалі тонесенькі-тонесенькі, дивіться. Це коли я вже закінчую роботу, то якщо мені потрібно щось підчеркнути, підкреслити, навести, і, вон, і іноді а, края якісь, да? Або вії, там, ну, щось таке, підкреслити там щось таке маленьке, е, намалювати хутро, ну, таке детальне, більш детальне. От тоді я вже на кінці використовую оці тоненькі пензлики для е, оцього підкреслювання і макаю їх в або в чисту белізну, або в чистий доместос. Ну, мабуть, все. Мабуть, все. Якщо малюєте фарбами акриловими, то в мене окремі пензлики, тому що вони дуже швидко забиваються ось отут, і вони служать дуже мало, і потім я їх швидко викидаю. Тому для доместоса і хлорки в мене одні пензлики, а для малювання акриловими фарбами в мене другі пензлики. Ну, сподіваюся, що я відповіла на деякі питання, що стосується а, пензликів. А, бажаю вам успіхів, звертайтесь, якщо я щось знаю, я вам підкажу, що не знаю, сама навчаюсь і, ну, і вам розповідаю вже по ходу дійствія. Так що, ото так. Па-па!